Mercedes E Q E двадцять другого року, е, абсолютно цілесенький автомобіль е, на задньому приводі, автоматі, матричній оптиці з запасом ходу до шестисот кілометрів. Дуже гарно виглядає автівочка на е, всіх асистентах, всіх парктроніках, е, безключовий доступ, мертві зони, задня камера, електрокришка багажника так само присутня. Ціна цієї машини тридцять три тисячі сімсот доларів. І ви отримуєте ось такий салон автомобіля. Просто подивіться, червоні ремені безпеки, великі монітори. Тут просто всі найкращі, певно, матеріали. Е, Музика Бурмістер, е, пам'ять сидінь, повний електропакет. Дуже гарно виглядають і зручні, до речі, сидіння. Задній ряд. Так само, просто все підтонована машинка йде з чорною стелею. Сідаємо, заведемо. Навіть я не знаю, що краще виглядає, чи салон, чи ззовні даний автомобіль. Просто подивіться. На клімат-контролі купа багато є різних функцій в даного автомобіля, на підігрівах і так далі. Е, Немає що говорити, як то кажуть. Треба дивитися, їздити, робити тест-драйв. Віртуальна приборочка. Дуже гарно все виглядає. Просто ще подивіться на е, камеру заднього огляду, саме якість. Певно, одна з найкращих, яку я особисто бачив по якості задніх камер. Топове авто сто відсотків вартує вашої уваги. Тому, друзі, кого цікавить даний автомобіль, він є у нас на автомайданчику. Звертайтеся, приїжджайте, робіть тест-драйв. Усім гарного дня!